Незважаючи на те, що я повернувся з новими відео, мені треба трошки часу на те, щоб розігнатися. Тому сьогодні я не придумав нічого краще, аніж зробити огляд на парочку моїх рангових матчів. Можливо, я буду розглядати тут якісь свої помилки, можливо, просто про щось побалакаю. Тож, сподіваюся, що вам сподобається це відео, але на щось цікавіше очікуйте незабаром, то просто не обговорюється. Просто так, мені треба трошечки часу на те, щоб розігнатися і повернутися в режим. І так, приступаємо. І так, цей матч було зіграно буквально сьогодні. І так, я останнім часом почав грати за Композа. Колись я його мейнив. І в один чудовий день я вирішив, що все-таки повертаюся до гри за Композа, тому що мені треба мейн на зміну і все таке інше. І так, як бачите, матч був проти Герміта. Він мене трошечки не побачив на початку матчу, тому я думав, що я зможу сховатися, але все-таки він виявився трошки розумніший, ніж я очікував, і навіть плюнув в мене зарядом. А я на паніці, це ранкові ранги, я ненавиджу, щиро ненавиджу ранкові ранги. Тут ще й затупив, врізався в стіну, я чесно не знаю, навіщо я флайвільнув. До речі, так, цю палету, напевно, треба було її потягнути. І знову я врізаюся в стіну, це канонічний івент. Ну, хоча б... Ні, цю палету я також злив. Як бачите, я просто скидую все на своєму шляху, бо я панікер, я не знаю, що я роблю. Але я намагався крутити камерою, щоб зрозуміти, де знаходився Херміт, і отримав собі free hit. Да. Я просто молодчина. І так, чесно, не знаю, чому я не пішов тут в вікно, але оббігаю в надії, що він не зможе мене догнати, застанити і все таке інше. Але тут я трошечки подумав, може я все-таки про. Як бачите, думати треба було менше.
Тут я вже злив всі палети, тому по факту зона не має сенсу більше тепер кайтити тільки в цих вікнах, але все одно у мене не було можливості перебігти за цей матч, тож я просто сидів в цій зоні. Мене зараз врятують, точніше через пару хвилин, бо мені тут успішно продають фазу. Неприємно, неприємно, але стається окей. Офіцер робив все, що міг, тому що насправді буквально всі були доволі далеко від мене. Тож вони в жодному випадку, напевно, не встигли б мене врятувати. Тож я намагаюся жити, на порятунок до мене прийшов Батер, і знову ж таки я намагаюся дурити якось Герміта. Як бачите, трошечки я розумію його механіки, бо так чи інакше я його мейнер, і... Але, знаєте, це небагато мені дає. Знову ж таки, flywheel просто в нікуди, геймсенсу нуль. Але, все ще намагаюся його крутити і не знаю. Можливо, якийсь в цьому сенс є, а тут дуже гарний батер. Просто дякую йому. Я оцінюю його на 10 із 10, бо в ці моменти я міг просто запросто померти. Проте ненадовго його і мене вистачить. Як бачите, тут я вже не зміг перелізти через вікно, а батер вже валяється. Я навіть не помітив, в який момент він впав, якщо чесно. Ну і тут мене вже саджають, і я спокійно відлітаю. Думаю, далі вони прожали суренд через деякий час, тому що матч був програшним. Хоча залишалася всього одна машинка, тож я не знаю, чого вони так зробили, а я йду далі. І так, наступний матч. Знову я граю за Композа, але не лякайтеся, насправді я продовжую мейнити Віппі, тобто Віпінг залишається моїм основним мейном, а Композ просто так на зміну, бо я граю по півтижня. Півтижня за Віппі, півтижня за когось іншого. Останнім часом я також думаю, може замейнити Ендрю, бо колись я також планував його мейнити, і Ендрю взагалі був першим персонажем, якого я купив Проте я насправді давно за нього не грав. А тим часом на мене переключається Гант. Тут у нас Фулс. Я б не сказав, що це самий мій тупий матч, але назад все-таки треба дивитися частіше. Наприклад, да, як зараз. Знову ж таки, Фулза я як-ніяк мейнив. Мені навіть дали нещодавно лейбл. Уявляєте, у мене весь цей час висів лейбл Джозеф Перформер, чи Перформерс, не знаю. І зараз у мене його відібрали і дали на Фулза. Так, я тут проюзав flywheel, а міг би його трошки зберегти і заюзати його на hit, але, да, звичайно, cheap hit отримати страшніше, аніж full hit. Ну, тим паче, я поки живу, і, наскільки я розумію, тут я мігрую в іншу зону. Дуже небезпечно такий move, пробігати між палетками в такий момент. Тут можна було трошки почекати, може, я зміг би його застанити, але з моїм умінням скоріше ні, аніж так. Але, на диво, я все ще живий, все ще не валяюся з тероршоком, все ще не валяюся під палеткою. Тож матч можна вважати непоганим. І тут я просто, да, ні, тут я ще не падаю, я поняв. Тут я опрокинув палетку, щоб трошки потягнути час, і зараз повертаюся знову ж таки до тієї ж самої палетки. Ось в цей момент я був впевнений, що до мене прийде Літла, але, як бачите, цього не сталося, і вона взагалі сидить на інспекторі, хоча у нас залишається одна машинка, тобто один ген. І, не знаю, можна було трошки і підсапортити, але тим паче до мене біжить Аліса, рятує мене не дуже вдало. Як бачите, у мене Last Effort, і у нас окрема остання машинка, і її просто праймують, незважаючи на те, що у мене немає прайми. Тож я просто впадаю, да, приймаю свою долю і віддаю себе в жертву, сподіваючись, що вони встигнуть добігти всі до воріт. В цілому матч можна вважати непоганим. Я не здох за перші 5 секунд, і на тому дякую. І так, пані та панове, на сьогодні це було все. І насправді це відео було змонтоване ще 2 тижні назад.
І в теорії так, цей формат міг би бути доволі цікавим, але мені треба трошки потренуватися. Тож, якщо ви бачите потенціал в форматі розгляду моїх особистих помилок в кайті, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Можливо, я все-таки зможу зробити це більш зрозуміло та структуровано, а не як тут. Проте, зараз трошки анонсів. Найближчим часом очікуйте геймплеї за гантів. Я писав про це в телеграм-каналі. Як мінімум буде геймплей за Гідру. Відзняти її геймплей я планував ще з моменту, коли я зняв перше відео про Марічку. Але, як розумієте, Гідра доволі складний по механіках персонаж, тож мені треба розібратися. До речі, якщо хочете, то я можу відзняти її геймплей в подібному стилі до того відео, де я намагався навчитися грати за Марічку. Якщо вам буде цікаво такий формат, звичайно, адаптований, бо на даний момент у мене трошки більше практики, то скажіть про це в коментарях, я прикріплю відео в кінці. А так, дякую вам за перегляд і, як завжди, з вами був Varf. Побачимось наступного тижня.
Ble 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 blu blu blu.